Сонечко, привіт! Давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе закоханий. Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А ми давай подивимося з тобою, подивимося з тобою його зовнішність. Ой, ну такой дурачок немножко. Але з мозгами. Така інтересна комбінашка. Ну окей, окей. Е, повітряна стихія, тому трошечки дурачок в плюсі <laughs> мається на увазі. Знаєш, людина, від якої не знаєш, яка, який буде його наступний крок. Трошки, от саме повітряна стихія, да, така непередбачувана трошечки. Але в той же час він про свободу, про спонтанні рішення, знову ж таки в плюсі по наступним картам, про оригінальність, про відкритість, про певні пригоди, ідеалістичність з точки зору того, що ну, типу, він легкий на підйом, отак скажу. А далі, в той же час, він доволі глибока людина, він часто сидить в саморефлексії, в аналізі, в роздумах, певному усамітненні, пошуку себе. Очі, скоріш за все, карі. Волосся мені чомусь на світле схоже. Ну, прям от, не обов'язково прям блондин, можливо, сивий, не знаю, але на світле волосся. А в той же час, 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 час він високий, прям от високий. У нього є собачка, дівчатки, є собачка. Він через багато що пройшов, і вже якраз ви з'явилися у нього в момент, коли його трансформація вже завершилася, коли він вийшов вже іншою людиною, повноцінно пропрацьованою, і він по-іншому дивиться в цілому на життя. Якраз таки а, порада а, тобі по комунікації з ним — це про те, що треба враховувати наслідки своїх дій. Не треба, можливо, вести себе шаблонно, так як ти вела до того з іншими там чоловіками, партнерами і таке інше. Тут історія трошечки глибша. Він буде доволі довго шукати підхід до тебе, так, щоб це було максимально і прозоро, і якісно по відношенню одне до одного. Але в той же час тобі буде важливо трошечки, знаєш, відійти від стандартного способу комунікації з чоловіками. От така порада тобі. І враховуй те, що те, що буде сказано або ну, там, заподіяно, да, якась дія, якщо буде, а він буде відповідати так, як от, типу, по-правильному, от так, як заслуговуєш. Тому будь обережна в комунікацію з ним, але це історія вдовгу, прям реально вдовгу. Приймай.